Так, ну що, сьогодні вирішив розповісти вам трішки про бабайчика. Ну, по-перше, я не пам'ятаю, казав чи ні. Познімав я усі, називаємо так, усю багажну систему, тобто оці бокові сумки та кофр. Було замінено оці доп-фарки. Тут були такі точно, але у красному корпусі. Ну, щось вони мені почали теж надоїдати, набридли. Тому м, дякую sem_moto. Sem_moto, привіт. Вони були красні змінені на отакі чорні. Світять вони дуже гарно, тобто мені подобається все це. Ось, бабайчик тьфу-тьфу-тьфу їздить, все гаразд. Ось, до речі, sem_moto, де я заказував ці фарки, та й заказую багато речей різних аксесуарів до мототехніки. Ось. Лежить ще в мене комплект передньої задньої зірки з, цеп, з цепком. Новий. Задня зірочка в мене в комплекті на тридцять вісім, а передня на чотирнадцять. А, поки що ще не міняв, поки їжджу на старій, на рідній заводській комплектації. Тобто сорок два. А, брешу, а передня в мене вже не на чотирнадцять, а на п'ятнадцять стоїть. Від пульсару. Ну, а цепка теж рідна. Отак от виглядає резина за одинадцять тисяч пробігу. Задня та передня. Тобто все з нею гаразд. До речі, ось знову лампа, яка стоїть діодна у головному світлі, теж придбалася у цьому магазинчику. Ось. Ну, вітровик Пуйк універсальний був пофарбований у чорний колір. Ну, ось. Ну, а так більше нічого, в принципі, не робилося. Так що по бабайчику поки що усе. Ну і ось наразі пробіг. Ну, тобто одинадцять тисяч.
Так, ну і одразу перейдемо до Vista. Ось мої а, старі ліхтарі, доп-фарки, які стояли на баджику. Але в них ще отут була така сіточка. Теж з такого пластику. Тобто, ну, муляж такої захисної сітки. Я її відкусив та прибрав. Ну, а ці фарки, так як вони наразі на баджику не потрібні, вони, вони були прилаштовані до Vista. У Vista є зараз е, проблема. Десь, е, я так думаю, що є обрив провода з генератора на акумулятор, і тому акумулятор не заряджається. Тобто зарядки на акумулятор нема. І зараз Vista працює без акумулятора, запускається лише з кікстартеру. І на низьких обертах світло дуже погане. Ну, воно, скажімо так, з заводу тут не дуже гарне. Але зараз на мінімальних обертах воно просто тускніє. Ось, ну, самі розумієте, газу дав більше, генератор дав більше і світло яскравіше стало. Але це нас не влаштовує. Тому завдяки оцім ось доп-діодам, доп-фаркам, у них м- менше споживають вони енергії, скажімо так. Ну і світять дуже гарно. Тому якось так, скажімо, благодаря цим фаркам ми згладили той недолік, який був зі світлом. Ну а насчет того проводу, це вже буде, дасть Бог, у теплу пору року будемо розбиратися, бо зараз холодно, морозно, всі провода задубівші, і зараз туди лізти не потрібно. Ну а так, у принципі, більш нічого тут не робилося. Все працює так, в основному заводиться, їздить, проблем в цьому нема. І на холодну, і на гарячу все нормально. Ось, ну, хотілося б, хотілося б згодом замінити резину передню, задню на більш агресивну вмісто оцієї трасової. Ну, це буде згодом, мабуть. А може, так як Vista все ж більш їздить по трасі, тому може будемо їздити на цій старій, але ще живій резині.
Ось. Ну, ще є такий, хто пам'ятає, мотороллер Електрон помаранчевий. Ну, зараз витягувати його не буду, бо він дуже далеко у гаражі, закиданий там лахміттям, <laughs> скажімо так. Бо восени він, ну, щось в нього трапилося з циліндром, з циліндропоршневою групою. Скоріше всього, колечки лопнули, тобто треба робити поршневу. Це теж буде якось згодом.